Угода про завершення війни в Україні залишить сторони трохи нещасними. Це прес-секретар Білого дому. Ну, давайте її послухаємо.
President knows how to make a deal better than anyone who has ever assumed the office of the American presidency. And in order to make a deal, you have to bring both sides to the table. And typically, when you make a good deal, both sides leave that table a little bit unhappy.
Ну, unhappy, ви зрозуміли. Напевно, це почули. Unhappy. Угода про мир зробить сторони трішечки unhappy, нещасними, нещасливими. Чому? Справа в тому, що Дональд Трамп, очевидно, розуміє, задовольнити всіх в цій угоді неможливо. Всім доведеться піти на якісь поступки. І Дональд Трамп про це вже говорив. Кожна сторона має погодитись на певні поступки. Очевидно, що для України ключовими будуть два моменти. Момент номер один: Україна, очевидно, мусить погодитись на поки що тимчасово окуповані території. Відходити масово ніхто на кордони 2022 року, на кордони 2014 року, очевидно, не буде. Момент номер два для України – це те, що нам, імовірно, доведеться підписати, і вона буде підписана, вже і Борис Джонсон про це сказав, вже і Макрон про це сказав. Коротше, вже Європа, яка намагалась протистояти Трампу, вже здулась. Я вже відео навіть записав, що Європа здулась. Все, кінець. Тобто ніякої війни з Трампом, власне, я це передбачав, не буде. Вони на це не здатні. Європа слабка. Протистояти Трампу вони не можуть. І це було одразу зрозуміло. Для чого чиновники України почали вояж Європою і обнімашки, і фотографії на фоні батьківщини матері, незрозуміло. Дратувати далі Трампа, так європейці пофоткались, пообнімались, поїхали і вже з Європи на наступний день сказали, що Володя, вибач, но тобі доведеться підписати. Мені це нагадує фільм «Бригада». Пам'ятаєте, як там Саша Білий наїхав і вкрав метал, і потім на нього намагались наїхати гібісти. Ну, а Саша проявив стержень, і оці гібісти вирішили, що Сашу Білого треба брати в розробку. І приїхали потім до того власника металу, пам'ятаєте, Куба далеко, Куба рядом, який танцював. І йому сказали, що тепер ти працюєш з Сашею Білим. Все, це не обговорюється. От ми маємо дуже таку схожу ситуацію, коли пообнімались, поцілувались, типа ж це ж наша криша, поїхали в Європу, перетерли з Дональдом Трампом, і потім дзвонять і кажуть: Володя, ти знаєш, ти тепер працюєш, ну ви зрозуміли, з ким працюєш і як, з Дональдом Трампом, маєш підписати угоди. Немає інших варіантів, просто їх немає.
Там, правда, пояснили тому, що буде, якщо це не буде зроблено. Я не думаю, що погрожували Володимиру Зеленському, але Володимир Зеленський, напевно, і сам відчув, що, ну, ситуація от так обертається. Так ось, це те, що стосується України. Що Україна може отримати як плюс? Плюс це, звісно, зупинка бойових дій. Плюс-мінус, звісно, будуть різні провокації, ворог так просто не залишить, якесь щось буде, це не без того, безпечним потрібно бути. Далі, потенційно, це останній може бути період воєнного стану до якого там 9 травня, до речі, надзвичайно, надзвичайно символічна дата, до речі. Ну це ж треба таке, щоб отак до 9 травня, якщо це буде останній проміжок, ну це буде просто. Це 9 травня запам'ятають іще по одній причині. Наступне, що це можуть бути відкритими кордони, це може бути пониження, ні, не мобілізаційного віку, пониження податків, якщо буде підписана економічна угода. Це може бути зниження тиску на громадян, це може бути зниження тарифів, зниження вартості товарів і послуг. В це ми мало віримо, але це можливо. Також може бути підвищення заробітних плат з часом. Я особисто передбачаю, що в найближчі 3-5 років ВВП на душу населення в Україні підніметься десь до 25-30 тисяч доларів. Станом на сьогодні це 11 тисяч доларів. В тій же самій Польщі, наприклад, 46. Тому 30 тисяч – це реальна вартість, якщо бабки не будуть тирити. Насправді Україні давно могло б бути 50 тисяч ВВП на душу населення, але у нас крадуть гроші. І Дональд Трамп це знає, тому він сказав, буде стабілізаційний фонд. І ми, американці, самі будемо контролювати, бо ви не здатні не красти грошей у свого ж народу. Підтримую всіма руками. Тепер беремо Російську Федерацію. Що може втратити Російська Федерація? Перше, Російську Федерацію можуть змусити відійти до певних кордонів певних областей. Це може бути. Російську Федерацію можуть натиснути, щоб Російська Федерація відкрила адміністративну можливість перетину цього кордону через взаємне патрулювання, або це може бути миротворчий контингент. Імовірно, Україні доведеться вийти з Курської області, і Україна за це може отримати частину певних областей, там, де ми, можливо, вкажемо. Можливо, це частина Запорізької області, можливо, буде повернута атомна електростанція. От я передбачаю, що це буде повернута атомна електростанція в обмін на Курську область. Це може бути, але ні на яке повернення до кордонів 22 року розраховувати, напевно, не варто. Що ще Російська Федерація може втратити і бути unhappy? Насправді unhappy може бути в тому, що Путін все ж таки не хоче цієї угоди, і ніхто не приховує, що Путін не хоче. В цьому і проблема, і це має лякати українську владу, що Путін дійсно не хоче. Путін хоче воювати, бо в нього виходить. І це може бути для нього unhappy, тому що він розуміє, зупинити станом на зараз воєнну машину, зупинити, вивести війська, обмежити військовий контингент, це означає потім не мати можливості вже запустити цей процес наново, тому що коли ти навіть якусь частину виведеш, то вже ввести її назад буде надзвичайно важко, адже ми будемо готові, все буде готово до того, що це вже так просто не буде. Що до Києва вже вони доїхали там, на другий чи на третій день, вони вже були під Києвом. Що отримує Путін взамін? Путін буде отримувати зменшення санкційного тиску. Це 100% буде. Я про це передбачав ще півроку тому назад, що Росії будуть скасовувати санкції поступово, тому що американцям потрібен ринок російський і доступ до російського суспільства. Також Росія отримує повернення західних інвестицій, повернення західних компаній, відкриття Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і все, що в них є. Це абсолютно реально. Повернення Путіна в міжнародну політику – це теж абсолютно реально. От все те, що, по ідеї, може бути і може бути розгорнуто. Станеться це так, чи станеться це плюс-мінус так, чи не так, ми, звісно, що будемо спостерігати. Але якщо події будуть розгортатися в тому темпі і в тому ключі, в якому вони є сьогодні, то десь приблизно буде ось так. Ваші варіанти ви можете, як завжди, написати в коментарях. Головне, не будьте байдужими. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, дизлайки і писати коментарі. Тому що коментарі – це спосіб вашої голови осмислити, поспілкуватися. І коли ви пишете щось, ви намагаєтесь надати словам значення. Ви думаєте, коли ви пишете, і це дуже важливо. Думати – це дуже важливо в нашому світі. Бережіть себе.